Вранці сніг і холод, по обіді спека. Погода грає з нами у лотерею, і тепер її легше визначити на кавовій гущі, ніж прочитати за хмарами. Але є люди, які дізнаються про примхи погоди ще до того, як ми встигаємо відкрити парасолю. Власне, про роботу синоптиків говоримо далі. Якими навичками, вміннями має володіти синоптик для хорошої роботи?
Саме синоптик – це найголовніше, потрібно знати метеорологію, це фізичні процеси в атмосфері, також кліматологію, це як змінюється клімат та в загальному клімат, який спостерігається на нашій території, яку ми прогнозуємо. Також синоптик, він повинен володіти та розуміти всі синоптичні процеси, які відбуваються та на території Хмельниччини, розуміння ситуації та надання небезпечних та стихійних явищ, попередження всім організаціям, які ці потребують.
От, власне, для більшості, я думаю, наших телеглядачів і, мабуть, для більшості населення України буде таким відкриттям, ну, до якої ж служби, а швидше міністерства або служби входять наша Хмельницька обласна метеорологічна служба.
До Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
А як відбувається співпраця з рятувальниками?
Кожного дня, коли синоптик видає прогноз, ми надсилаємо бюлетень з прогнозом на третю-п'яту добу, а також коли ми надаємо попередження про небезпечні та стихійні явища, ми надсилаємо відповідно до додатку.
Чому так категорично змінилася погода у нашому регіоні?
Щодо вислову категорично змінилося, ми знаємо і вже не одне десятиліття, що підвищення температури спостерігається на території і України, і взагалі всього світу. Але якщо враховувати ті погодні умови, які спостерігалися цієї весни, то це залежить все від баричних систем. Тобто в атмосфері як створилися синоптичні умови, так, так і такі погодні умови спостерігалися на території Хмельниччини. Це не є якимось аномальним таким явищем, це є нормою. Тобто синоптична ситуація була одна і створилися погодні умови для цих дощів, для підвищення температури.
Як ви свого часу вирішили і чому вирішили стати синоптиком?
Ще в шкільні роки мені дуже подобалася погода, спостерігати за погодою, за грозами. І в шкільні роки я зрозуміла, що мені це дуже подобається.
Чи були у вас у вашій практиці досвіди, е, такі моменти, нюанси, коли ви е, написали, прочитали погоду, а вона е, перемінилася, так? Якісь похибки були і не сталося так, як ви прочитали, як вона показники давала?
Ну, якщо ми, наприклад, вранці прогнозували заморозки на поверхні ґрунту, це наприклад, а вони, а синоптик, який прийшов в нічну зміну і бачить, що будуть не тільки на поверхні ґрунту, але й в повітрі, ми уточнюємо це попередження і надаємо нове попередження з відміною попереднього.
Дякую, Юль. Дякую, що взяли участь у нашій програмі. Власне, і з цього моменту всі глядачі і жителі Хмельницької області побачать, які прекрасні в нас синоптики. І дякую вам за співпрацю з Де Ес Ен Ес.